Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Етикетка з ім'ям Ісуса. Колосян три сімнадцять. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса. Синку, мені особливо нічого залишити тобі, але в мене є добре ім'я. Збережи його. Ці мудрі і важливі слова промовив Джонні Беттіс перед тим, як його син Джером поїхав навчатися в коледжі. Згодом Джером процитував свого батька в промові на честь свого прийняття до зали слави американського професійного футболу. Ці мудрі слова, які Джером проніс крізь усе своє життя, справили на нього такий великий вплив, що він завершив свою захоплюючу промову словами, які промовив уже до свого сина. «Синку, я не можу дати тобі нічого ціннішого, ніж наше добре ім'я». Добре ім'я є важливим для віруючих в Господа Ісуса. Слова апостола Павла в посланні до Колосян три, дванадцять, сімнадцять нагадують, чиїми представниками ми є. Наш характер – це немов одяг, до якого наведений текст прикріплює етикетку з ім'ям Ісуса. Отож зодягніться, як Божі вибранці, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. А над усім тим зодягніться в любов. То не лише святковий одяг. Нам треба носити його всюди і завжди, у той час, як Бог працює над нашим уподібненням Йому. Якщо ці риси характеризують наше життя, це свідчить, що ми носимо Його ім'я. Отримуючи Божу турботу, представляймо Його з молитвою в серці та з усім завзяттям. Наскільки добре ви зодягнені в характер Ісуса? Як шукати мудрості, сили і проводу Господа, аби ще краще Його відображати? Помолимось. Отче, прости, якщо моє життя погано відображає Ісуса. Допоможи мені краще зодягнутися Тобі на славу і в ім'я Христа. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.